На Українському радіо.
Мої щирі вітання всім, хто слухає Українське радіо і тим, хто дивиться нашу програму на нашому каналі в YouTube. Ми продовжуємо сьогодні вдень і, як і було обіцяно, маємо зараз зв'язок із Варшавою. У Варшаві відбулася дуже важлива подія, як на ці тривожні часи, коли ми всі сковані ковідними умовами, не можемо нічого робити, чекаємо, перечікуємо, боїмося, одягаємо маски, миємо руки. І я вважаю, що це просто такий героїзм, коли в цих умовах наші польські колеги і наші українські представники у Варшаві змогли провести кінофестиваль, який називався «Ukraina Festiwal Filmowy». Як все відбувалося, як знайшли формат, що показували, які програми були представлені, розповість моя колега, яку я вже зараз бачу на нашому екрані в студії. Це Яна Стемпнєвич, журналістка Української служби Польського радіо. Яно, вітаю в ефірі Українського радіо.
Добрий день, Галино, добрий день, шановні слухачі і глядачі, так, оскільки нас бачать.
Так. Дуже приємно, що ми зараз бачимо одна одну, і дуже приємно, що вас бачать наші слухачі і глядачі, тому що ви вже не перший рік причетні і особисто, і українська редакція Польського радіо до проведення цього кінофестивалю.
Так, я вже три роки маю честь відкривати кінофестиваль «Україна», тобто «Україна» зі знаком оклику, фестиваль фільмовий. І цьогорічне відкриття дещо відрізнялося від попередніх, а це був п'ятий випуск фестивалю і третє моє ведення, а відрізнявся, власне, тим, про що ви згадали, тобто епідемія коронавірусу, пов'язані з цією епідемією обмеження. Уся Польща увійшла до червоної зони, у зв'язку із цим польський уряд ввів теж обмеження на присутність у кінозалах. На щастя, на щастя, можна приходити в кіно стаціонарно, можна дивитися фільми стаціонарно, але наповненість кінозалів не може бути більшою, ніж двадцять п'ять відсотків глядачів. Отже, якщо попередніми роками я зі своїм ведучим, ми виходили на сцену і бачили повний зал, повнісінький зал людей, ну то цьогоріч були, власне, ці двадцять п'ять відсотків, тобто жменька людей, але яка не була меншою, ніж ці ліміти двадцять п'ять відсотків.
Угу, угу, угу. Е, я е, обіцяла нашим слухачам, що в скайпом вийде на зв'язок пан посол Андрій Дещиця, але в нього змінилися плани, на жаль, ми не почуємо його коментаря. Хоча я бачила на світлинах в Фейсбуці, що його присутність також, ну, була.
Так, так, тому що посольство України у Польщі – це незмінний партнер кінофестивалю «Україна», і вже упродовж п'яти років посольство підтримує цей кінофестиваль. І цьогоріч теж посол, звісно, кожного, як кожного року цьогоріч теж вийшов на сцену, щоб привітати глядачів. І, ну, і відкрити, так, цей фестиваль.
Угу, угу. Е, програма фестивалю передбачає конкурси е, фільмів чи просто перегляд?
Це перегляд фільмів, але завжди кожний випуск завершується оголошенням переможця, а переможця вибирають глядачі, тобто немає журі, а глядачі своїми голосами вибирають переможця.
Угу.
І цьогорічний випуск, він теж був дещо винятковий в контексті, власне, цих переможців, тому що цього року винятково вибрано два фільми. Тобто перемогли два фільми, отже, два фільми мали таку саму кількість голосів.
Ага. Цікаво, потримаємо трошечки інтригу, аби сказати назви цих двох фільмів. Спочатку скажемо, які були представлені. Я переглянула ролик Ахтема Сейтаблаєва, який запрошував до перегляду його фільмів «Номери». Я бачила, як е, рекламувався фільм «Черкаси». До речі, я за нього вболівала у цій програмі, отак уже на, одразу скажу. Я бачила, як рекламувався фільм Валентина Васяновича «Атлантида». Тобто я трошечки передивилася сторінку фестивалю у Фейсбук. Я розумію, що промоція була сильною. Які ще фільми були представлені?
Я, може, кілька слів, ви згадали про номери, тобто спільну працю Олега Сенцова і Ахтема Сейтаблаєва.
Угу.
Номери були фільмом відкриття цьогорічного видання кінофестивалю «Україна». І цей фільм вибрано не випадково абсолютно, тому що Олег Сенцов, або інакше організатори кінофестивалю «Україна» дуже пов'язані з Олегом Сенцовим. Пов'язані як? Від перших випусків, а фестиваль почався у дві тисячі шістнадцятому році, на двох випусках, дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому і теж вісімнадцятому роках, організатори збирали кошти для, по-перше, сім'ї Олега Сенцова, котрий тоді, тоді відбував ув'язнення у російському, у російській колонії.
Угу.
Окрім цього, вимагали, кожного року вимагали звільнення Олега Сенцова. Зрештою, звільнення Сенцова вимагала уся польська кіноакадемія. І я пам'ятаю таку картинку з цих попередніх випусків, що на кріслах у залі завжди на глядачів чекали аркуші паперу, на яких було написано «Увольніч Сенцова», «Фрі Сенцов». І з цими аркушами ми незмінно робили фотографії.
Угу.
Тобто це було дуже і символічна, і символічна підтримка, і теж реальна така підтримка фінансова. Крім цього, мій співведучий теж відкривав у футболці «Фрі Сенцов» два випуски. Але, на щастя, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Олег Сенцов вже став вільною людиною, вільним режисером, він був спеціальним гостем торішнього видання кінофестивалю «Україна».
Угу.
А цьогоріч його фільм відкрив п'ятий випуск. Організатори мають величезну надію, що наступного року Олег Сенцов приїде до Варшави і що не буде жодних перешкод цьому. Ну, цьогоріч, звісно, епідемія коронавірусу, але теж ми знаємо, що Олег Сенцов працює над своїм черговим фільмом, і який, маємо надію, вже завершить до наступного року, і наступного року його фільм «Носорог» увійде у програму кінофестивалю «Україна», і він особисто зможе поспілкуватися з глядачами.
Угу, угу, угу. Ага. А які ще фільми додайте, які я не назвала б?
Які ще фільми? Ну, власне, ви згадали про Черкаси, так.
Так.
Тимур приїхав до Варшави, зустрівся з глядачами, відповідав на запитання. Був ще фільм, який мені теж особисто дуже сподобався, «Забуті» Дар'ї Онищенко.
Так.
Теж була після проєкції була дискусія з режисеркою, але у форматі онлайн, тому що Дар'я не змогла приїхати до Варшави.
Угу.
Фільм, який розповідає таку історію реальну, тому що він опирається на, на, на багатьох таких реальних подіях, а розповідає він історію української вчительки в м, сепаратистських республіках, котра, власне, після того, як там з'являються окупанти, сепаратисти, коли люди, мешканці змінюють плавно свою ідентичність або показують свою справжню ідентичність, ця вчителька української мови намагається зі всіма розмовляти українською мовою, тримається дуже сильно, захищає цю українську свою ідентичність, але пізніше вона змушена виїхати в Україну, до Києва, де зустрічається, ну, з таким незрозумінням або відторгненням радше, і де вона відчуває себе чужородним тілом.
Угу.
Тобто ця проблема переселенців, так, їхньої, їх, несприйняття їх іншими мешканцями.
Так, так.
То мені здається, що це дуже, дуже така важлива і болюча тема, яку Дар'я порушила у своєму фільмі. Крім цього, теж, власне, докум... тому що, може, програма складається із кількох блоків. Перший блок – це фільми художні, і тут, власне, «Забуті номери», тут теж фільм «Віддана», прекрасний фільм, який зустрівся із дуже гарними рецензіями у Польщі, а польські актори, котрі знялися в цьому фільмі, тобто Янушевич, Мар'яна Янушевич і Себастьян Цибульський, вони були теж гостями після проєкції і розмовляли з глядачами, і теж дуже гарні рецензії були цього фільму тут у Польщі.
Угу.
Крім цього, ще фільм, зараз скажу, зараз гляну,
Атлантида Васяновича я назвала.
Атлантида, абсолютно так, Атлантида Васяновича, так. Власне, про Атлантиду теж варто кілька слів сказати, тому що Атлантида була у програмі торішнього фестивалю.
Угу.
Але оскільки ми вже знаємо, що це український кандидат на премію «Оскар», то організатори теж вирішили включити і цьогоріч Атлантиду до програми. А минулого року Андрій Римарук, котрий, якщо не помиляюся, якщо я не перекрутила прізвище, перепрошую, тобто герой, головний герой фільму «Атлантида», він теж приїжджав до Варшави і був гостем фестивалю. «Чорний ворон» Тараса Ткаченка, історична драма, теж була цьогоріч.
За Василем Шклярем.
Так, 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 звісно.
Угу, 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 угу.
І, і, і теж є блок документальних фільмів. Ну і тут фільм Ірини Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин». З Іриною теж була зустріч у форматі онлайн. Тут теж фільм «Не хвилюйся, двері відчиняться» Оксани Карпович, теж була зустріч у форматі онлайн. І теж кілька фільмів Сергія Лозниці, тому що організатори вирішили цьогоріч зробити таку, ну, ретроспективу його фільмів. Але...
Гаразд.
Угу.
Яно, перш ніж ми скажемо назви отих двох унікальних фільмів, які зробили цей фестиваль унікальним, бо вийшли в фінал і визначені переможцями, я пропоную зробити невеличку паузу в нашій розмові, нашим слухачам і глядачам запропонувати ролик кінофестивалю. Звичайно, слухачам він мало що скаже, звучатиме просто музика. Я лише скажу, що ролик змонтований із таких фрагментів фільмів, які брали участь у цьому фестивалі. Тут справді є і з Черкас фрагмент, і з Атлантиди, і з Забутих. Тобто фактично представлена палітра фільмова цього фестивалю. А після того ми ще зробимо підсумки нашої розмови з Яною і, звичайно ж, оголосимо назви оцих двох фільмів-переможців. Отож, ролик фестивалю українського кіно у Варшаві, який щойно-щойно завершився. Недаремно вибрана така тривожна музика, очевидно, і настрій фільмів, представлених на цьому фестивалі у Варшаві, був тривожним з огляду на наш час, окупацію Криму, анексію Криму, окупацію Донбасу. Плюс ті умови, коли ми не можемо наживо обмінюватися нашими емоціями і враженнями від фільмів, вони також відображені у цій музиці. Але на екрані демонструються фрагменти фільмів, які представлені були у програмі кінофестивалю українського кіно. Про це ми зараз продовжимо розмову з моєю колегою із української редакції Польського радіо Яною Стемпнєвич.
Ну, ось так трошечки я прокоментувала нашим слухачам, хто не має зараз відеозображення на Ютубі, не приєднався до нашого каналу, але якщо ви подивитеся цю програму в подкасті, ви, звичайно, побачите все, що відбувалося на екрані, зрозумієте, чому така музика, такий супровід тривожний і дещо навіть, я б сказала, якийсь такий розбалансований, нема душевної, душевної гармонії, спокою душевного нема в ньому. Яна Стемпнєвич, журналістка Української служби Українського радіо, Польського радіо, зараз з нами на зв'язку скайпом із Варшави. Отже, Яно, ті два фільми, які визнані е, в унікальній ситуації двома переможцями, обрані. Скажіть нам, будь ласка, у нас залишається е, три хвилини.
Я ще тільки додам, що саундтрек британського гурту до цього, власне, ролику, британського групу The Tiger Lily, такий панк-роковий гурт, і музика теж, власне, така.
Ага. От забула вас про це спитати, дякую, що нагадали.
Так, така темна.
Ага.
Натомість, якщо, якщо йдеться про переможців, то серед них є ваш фільм, про який, за який ви вболівали, тобто у три...
Черкаси.
Так, так, «Черкаси». І другий фільм – це документальна стрічка Ірини Цілик «Земля блакитна, ніби апельсин». І я ще додам, що ця стрічка сподобалася дуже польській публіці, тому що Ірина отримала теж, її робота отримала гран-прі на Millennium Docs Against Gravity. Це польський кінофестиваль документального кіно. Тобто цей фестиваль був у вересні, Ірина там перемогла і теж перемогла на кінофестивалі «Україна».
Угу. Угу.
Якщо ми маємо ще пару хвилин, одну, може, хвилинку, то ще так, я назву переможців попередніх випусків.
Ні, маємо дві, маємо дві. Так.
«Гніздо горлиці», дві тисячі шістнадцятий рік Тараса Ткаченка, дві тисячі сімнадцятий рік фільм документальний Аскольда Курова «Процес. Російська Федерація проти Олега Сенцова», вісімнадцятий рік – це «Міф» Леоніда Кантера і дев'ятнадцятий рік «Додому» Аліма Алієва.
Угу.
Тобто фільми, які справді, ну, якісні, якщо можна, звісно, вжити такої. Це добре українське кіно. Отже, я ризикую ствердження, що глядачі, публіка кінофестивалю «Україна» мають добрий смак.
Яно, яка публіка справді приходить? Це приходять українці, які мешкають в Варшаві, чи приходять поляки? Їм цікаво, що відбувається в кіноіндустрії України.
Я це ж запитання ставила під час перших випусків директорці кінофестивалю Беаті Берьонській-Лях, і вона кожного разу повторювала, що їхнім адресатом є і поляки, котрі хочуть дізнатися більше про свого сусіда, хочуть побачити українське сучасне кіно, яке тепер потужно розвивається, але теж українці, котрі мешкають у Варшаві. І, наприклад, Для мене цей кінофестиваль важливий тим, що я завдяки, власне, Україна кінофестивалю можу подивитися сучасне українське кіно.
Mm.
Звісно, українські фільми є в програмі Міжнародного Варшавського кінофестивалю, є в програмі різних кінофестивалів, але Ukraina, Festiwal Filmowy, це єдиний кінофестиваль у Польщі, котрий наповнює кілька днів, а цьогоріч вісім днів варшавського випуску, наповнює сучасним, власне, сучасним українським кінематографом фільмами, котрі були зняті цьогоріч, минулого року. Тобто бачимо такий сучасний, власне, різноманітний цей образ України, тому що це і анімація, це і документальне кіно, це і художні фільми, і, звісно, такий, ну, дуже різнобічний цей образ. Але крім цього теж буде Люблінський, люблінське видання на початку грудня і онлайн, онлайн пропозиції для глядачів, котрі, ну, не змогли подивитися або мешкають в, в іншому місті, ніж Варшава. Тобто онлайн-програма буде доступною для всієї Польщі.
Mm. Дуже дякую, Яно. Я сподіваюся, що наступний фестиваль буде проведено, незважаючи на те, як буде розвиватися ситуація із пандемією ковід дев'ятнадцять. Я тільки хочу, щоб кіна нашого, як ви сказали, яке цікаве і полякам, і українцям, які живуть в Польщі, більшало. Ми знаємо, що зараз є певні проблеми із фінансуванням з фільму українського, але ми сподіваємося, що це тимчасові труднощі, як і завжди сподіваємося, що все, що погане, <laughs> воно тимчасове. Як бачимо, коли збираються люди творчі, вони можуть перемогти будь-які умови для того, аби щось добре зробити.
Мене.
Дякую ще раз, Яно. Вітання всій варшавській публіці і моїм друзям із польського радіо, з якими ми зустрічалися.
Дякую вам. Дякую.
Яна Стемпнєвич, журналістка Української служби польського радіо, була на скайп-зв'язку зі студією Українського радіо на Хрещатику двадцять шість. Дякую за розмову. Ну, а підбиваючи підсумки цієї двогодинної програми сьогодні вдень, хочу вам сказати, дорогі друзі, що е, бачимо, що проблем у світі і в Україні також є дуже і дуже багато. Але також бачимо, як зусиллями людей із світлими душами і добрими намірами будь-які проблеми долаються. І будь-яке майбутнє уже має той вогник, ту лампочку, яка засвічується, і ми бачимо, куди йти. На це і сподіваюся, завершуючи свою програму, дякуючи всім за увагу. Завтра зустрінемося, як і завжди, о тринадцятій п'ятнадцять. Сьогодні щиро ваша Галина Бабій.